Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round.
З 23 по 26 серпня 2013 року відбувся п'ятий ювілейний вишиванковий фестиваль в Одесі. До цієї події організатори готувалися цілий рік, обіцяючи усім вражаючі заходи та незабутні емоції. Чимало народних майстрів готувалися до ярмарки та майстер-класів, а волонтери виготовляли жовто-блакитні стрічки як символ державного прапора, які протягом усього фестивалю роздавали одеситам та гостям міста.
Сьогодні стартував п'ятий вишиванковий фестиваль в Одесі. Першою подією стало урочисте підняття державного 22-метрового прапора Потьомкінськими сходами.
Одним із заходів вишиванкового фестивалю була ярмарка народних майстрів. Аби зацікавити наймолодших учасників, майстри провели незабутні майстер-класи для них. Протягом усього дня вишиванкового фестивалю могли відвідати постійні заходи фестивалю, такі як музично-літературна сцена, фотомайданчик, привітання Україні, виставку ярмарок народних майстрів, козацькі розваги, дитячу програму «Веселі речі для малечі» та усі, хто долучився до організації фестивалю, могли залишити відбитки своїх рук на спеціальній стіні. Ввечері проходив український показ мод, на якому показували колекцію сучасного одягу з етнічними мотивами. Однією з особливих колекцій є те, що їх виготовили діти із вадами слуху. На святі без гарного фото нікуди. Протягом усього фестивалю на Приморському бульварі діяв стаціонарний фотомайданчик, оформлений в українському народному стилі. Кожен відвідувач міг зробити фото на пам'ять про незабутнє свято. Аби розважити наймолодших учасників фестивалю, відбулась дитяча програма під назвою «Веселі речі для малечі». Діти активно приймали участь, спілкувалися та розважались протягом усього дня. Крім того, на фестивалі був боді-арт, кожному охоче малювали українські візерунки на обличчі. Тож, гуляючи Приморським бульваром, на кожному обличчі можна було спостерігати оригінальні та неповторні візерунки.
За сьогоднішній день відбулось багато вражаючих подій та заходів. Ми взяли участь у піднятті прапора, майстер-класах, співанкових конкурсах та багато іншого. Тож чекаємо на продовження.
Вишиванковий фестиваль 2013. Молодіжне об'єднання Kreativ production.